Всім привіт! Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. З вами Оля. Сьогодні у мене 23 лютого і я починаю знімати нове відео. Перед собою ви бачите цих чудових сніговичків. Я їх вишивала вчора, вчора не захотіла нічого знімати, тому починаю сьогодні. Як ви бачите, у сніговичків з'явилися шапки, дуже такі гарні, прикольні. Вишила я 966 хрестиків і взагалом тут вишито 6000. До фінішу мені залишається 200. Сніговики майже вишиті, залишається мені їм зробити очі, носик і рум'янець тут буде. Ну і, звісно, бек. І потім буде ще фон, зірочки. Ну, я вставлю вам картиночку, як повинна виглядати схема. Дуже вони такі гарні. І на синьому фоні були б ще краще. Ну, у мене синьої канви не було. Я підпишу дизайнера схеми. І ось так в сазі виглядає мій відшив. Залишається трохи, бачите, тут трохи фону. Ну, як трохи, на 2000 хрестиків. І ще бекстіч. Бекстічу тут небагато, вишивається він легко, тому мене чекає ось такий гарний фініш. Не знаю. Я хотіла його завершити до кінця лютого, але ще дуже сумніваюся. Ну, нічого. Якщо в кінці лютого не завершу, то на початку березня обов'язково. Можливо, в нашій грі буде завдання вишивати синіми кольорами, то, звісно, візьму сніговиків і за 2 дні їх можна завершити. Ось таку роботу я вишивала вчора, а на сьогодні обираю, зараз покажу, що. Так, показую вам, що я надумала вишивати. Буду вишивати сьогодні цей сюжет. Не хочу нічого брати складного, сьогодні щось і думати мені важко, тому я візьму свій фенікс і буду вишивати його. Він вишивається швидко, треба його просувати, тому сьогодні ця робота. І ще, як ви бачите, у мене стоять коробки з нитками. В нас в телеграм-каналі, в нашій вишивальній спільноті, в групі з українськими дизайнерами буде стартувати авантюра. Це я буду приймати участь вперше. Буде якийсь гарний весняний сюжет. Сам сюжет я не бачила, нікому його не показують. Схему будуть видавати якимось частинами.
І на ось цю частину дається тиждень роботи, десь до 1500 хрестиків, начебто так. І треба буде вишивати. Сам дизайн весняний, чудовий, якийсь класний, тому я вирішила прийняти участь, це безкоштовно. Так, і я, поки заряджається планшет, і зараз поставлю ще телефон, я збираю нитки. І канва потрібна білого кольору. Я буду вишивати, мабуть, на 16-й. Так, що ще? І сама схема, здається, 180 на 180 хрестиків. Десь на 30 тисяч хрестиків сама робота. Робота величенька, але кажуть, що буде дуже класно. Тому, поки заряджається планшет, я швиденько підготуюсь до роботи і буду вишивати ось цей дизайн. Всім привіт! В мене понеділок, 26 лютого. І зараз покажу, що я вишивала на вихідних. Перша робота — це буде мій фенікс. Я вже дійшла до середини. І далі наступні ось ці фігури будуть повторюватися як по кольорам, так і по черзі, як і тут йдуть. Точніше сказати, будуть віддзеркалюватися. Ось так. Тут додала я 854 хрестика, трохи не дотягнула до 1000. З'явилися на роботі у мене нові кольори. В цій частині тут сині, бірюзові, тут гарне поєднання кольорів, візерунок, мені все подобається, тому буду продовжувати. Так, ну що тут ще скажеш? Вишивається легко, подобається, що і як виходить, тому будемо вишивати далі. І наступна робота — це буде фініш. Зняла телефон зі штативу, хочу показати вам в такому ракурсі. Ось так поставила я раму. Дуже гарно вони виглядають. Такі милі, чудові сніговички. Вставлю вам фото, як виглядала робота на початок вихідних. В суботу я вишила там 300 з чимось хрестиків. Вчора вишила 2000. Да, так вона дуже гарно йшла, тому що я зашивала фон, там великі ділянки одним кольором, тому так багато у мене завчора вишилось. А, ні, брешу вам, 2000 то за 2 дні. Разом з цими 300 я там звітувала в грі, тому трошки переплутала. І сьогодні дошивала французькі вузлики. Залишався мені ще бекстіч на шапках.
Десь 135 хрестиків я сьогодні завершувала, бо вчора вже не було в мене сил їх завершувати. Дуже вони такі класні, чудові. На вулиці трошки пасмурно у нас сьогодні зранку. Я вімкнула лампу, свічечку і ось так вам показую. Класні сніговички. Підпишу я вам на екрані дизайнера. В цій схемі трошки більше 8 тисяч хрестиків. Так, ну що ж, і сьогодні стартувала авантюра, точніше вже вчора ввечері нам дали перший кусочок схеми, покажу вам, і зараз я буду починати її вишивати. Звільню зараз раму, натягну канву, я вже все приготувала, тому покажу вам зараз, що в мене сьогодні буде у відшиві. Хочу вам показати фрагмент схеми. Сама схема буде 180 на 180 хрестиків. Це перший етап, схоже на дерево. Тут, здається, три коричневих кольори. І це 1272 хрестика. Так, зараз починаю вишивати. Сама схема на 42 кольори плюс 17 блендів і трошки більше 32 тисяч хрестиків. Там буде хрестик, півхрестик, ну, по ходу діла буду вам розказувати. Тому зараз сідаю вишивати і покажу вже готовий результат. Всім привіт! У мене 27 лютого, вівторок. Показую свій готовий перший етап в авантюрі. Дуже цікаво було вишивати, виходить дерево. Таке воно величеньке, не скажу, скільки по хрестиках в висоту, не подивилася. Так, і тут 1092 хрестика, трошки невірно я вам на початку того кусочка, що знімала, сказала, бо тут ще в сазі в схемі був з боку бек зроблений чомусь, але його не треба вишивати, то ось стільки хрестиків тут. І я покажу зараз, які кольори тут використовувалися. Покажу вам ниточки, якими вишивалася ця робота. Тут було два чистих кольори і два бленда. Ось ці вишивалися чистими кольорами, потім бленд був з оцих двох кольорів і бленд з оцих двох кольорів. Цей чистим не вишивався. Загалом виходить 4 кольори.
І таке класне деревце в мене з'явилося. Ще я почала вишивати роботу на пластику, бо ввечері я люблю вишивати пластик. Я почала ось цей наборчик. Як я вже казала на початку року, що хочу здихатися цих наборів, вишити їх, щоб не мати вже в запасах. І я почала вишивати другу сторону. Такі темно-сірі кольори. Один чорний тут і один такий світленько-сірий. Тож вишивала ще цього джентльмена. Це буде ось ця зворотня сторона. Так, і сьогодні я дошила це дерево і зараз буду думати, щоб мені ще сьогодні повишивати. Так, на сьогодні я обираю свій новорічний носочок, шкарпеточку, чобіток, як його називають, дівчата по-різному. І в мене завжди чогось виходить називати його по-різному. То буде новорічна шкарпетка. Так, хочу закінчити собі шапочку її. Потім, можливо, розпочати гілку. Зараз покажу, як виглядає це в сазі. Так, як мені взяти телефон. Дивіться, залишається мені червоними кольорами повишивати. Можна відрахувати хрестики і вишити ось цю кульку. А можна продовжити вишивати ось цю іграшку і перейти на ось цю гілочку. Зараз подивлюся, куди мене поведе голочка, але спочатку я буду вишивати ось цю частину. Мені ще тут, бачу, бек треба доробити. Ну, є що вишивати, є над чим працювати, то зараз іду вишивати цю чудову роботу. Всім привіт! В мене середа, 28 лютого. Показую вам свої невеличкі просування. 465 хрестиків я вишила вчора. Я доробила цю шапку повністю, зробила бек тут двома кольорами, трошки чорним. І номер 415 тут по контуру цього пушочка я зробила, його майже не видно, можливо, треба було робити більш темнішою ниточкою, ну, але вже зробила. Так і буде. І дошила ось цю іграшку, зробила бек.
Так, і все. І це 465 хрестиків, наскільки в мене вистачило часу вчора, стільки я повишивала. В мене вже готова перша совунька. Дуже гарно, класно виходить. Канва 14 – це кайф вишивати на 14-й аїді. Так, і ще був ввечері трошки час у мене, може, годинки дві, то я трошки повишивала пластик. Вишиваю цього джентльмена. Так, вишивала йому крила. Ось такі ще завчора невеличкі просування. Так, а сьогодні у нас нове завдання в грі. Я порахувала свої бонуси. І якщо я буду вишивати одну роботу, яку я вам зараз покажу, то в мене буде аж 30% бонусу, то треба її і просувати, і вишивати. Зараз я натягну канву на раму, тому що вона в мене знята, і покажу, що це буде за сюжет. Ну що ж, на сьогодні я вибрала ось цю роботу, я її називаю «Француз та гарбуз», і буду сьогодні відшивати її, тому що тут аж 30% бонусу, і треба ж її просувати, вишивати і бажано закінчити в цьому році. Тут вишито трошечки більше 48%. Ще буде знизу багатенько півхрестика, а з хрестиків мені залишилося дошити голову песика. І сам гарбуз. Всередині тут буде ціла картина. Зараз покажу, як виглядає робота в сазі. Ось сама картинка. Бачите, тут в гарбузику буде ціла картина вишиватися. Так, і мені залишається трошки дошити гарбуза, всередині картину, голову песика, і тут багато півхрестика. Теж буду його робити. Так, ну що ж, годі балачок, і пішла я вишивати. Всім привіт! В мене останній день лютого. Хочу показати, що я вчора вишила. 1171 хрестик я нашила на цій роботі. Як ви бачите, я дошила повністю гарбуз, вивела всі ось ці дуже гарні такі кольори. Мені залишається тут вишити корінчик. Так, ну і, звісно, всередині ось ту чудову картинку з вовком.
Дуже гарно виходить. І я для себе зрозуміла, що вишивка ось такими яскравими кольорами дуже мені подобається. В тому році я закінчувала вишивати «Душа осені». Кінець роботи прийшовся на її чудове, шикарне волосся, таке руде, і я кайфувала від тих хрестиків. І цього разу теж мені дуже сподобалось вишивати. І, мабуть, вишивка ось такими кольорами є моєю найулюбленішою. Дуже гарно виходить. Клас. І це вже 56%. І сьогодні теж буду її вишивати, але не буде сьогодні, мабуть, тисячі, буде трошки менше. Хочу трошечки сьогодні ще повишивати її, тому що я люблю одну роботу вишивати 2 дні. Ось так, щоб не міняти раму на станочку. Бо ще міняти раму на станочку ще пів біди, а якщо міняти на рамі тканину, я це ненавиджу просто. У мене з першого разу не виходить гарна натяжка. Я починаю нервувати і мене це бісить. І тому сьогодні ще трошечки повишиваю цю роботу. Так, і хочеться мені зробити якісь старти. Бачите, яка натяжка погана? Ну, погана. Я її вже натягувала, натягувала, ну, не виходить. Не виходить. Тому вишиваю вже як є. Так, ну що ж, пішла я ще повишиваю цю роботу і зроблю останнє включення. Покажу останні хрестики цього місяця і буде нове відео. Ну що ж, трошки я повишивала, вже більше не можу. 438 хрестиків я нашила на цій роботі, позашивала трошечки вверх, потім тут збоку у мене залишалося два кольори, потім вишивала тут коричневими, тут ще є два або три бленди, потрошку хрестиків. Так, і трошки зашила тут собачці бленд. Хотіла повишивати ще сірими, але далеко тягнутися, треба перевертати вверх ногами раму і вишивати. Такий результат. Так, і на сьогодні ця робота вже йде відпочивати, буду її знімати з рами і щось надягати інше. Ну що ж, на цьому я буду завершувати це відео і сподіваюся до нової зустрічі. Всім бажаю всього найкращого, всім пока!